Комітет з питань європейської інтеграції провів виїзне засідання у Луганській області. Уповноважена президента України з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській області, голова комітету з питань європейської інтеграції Ірина Геращенко та депутатська делегація зустрілися зі студентами, громадськістю, представниками бізнесу області і відвідали бійців АТО. На зустрічах з місцевими жителями парламентарії обговорювали перспективи євроінтеграції України, імплементацію угоди про асоціацію та конкретні вигоди євроінтеграції для регіональних громад і бізнесу, можливість впровадження безвізового режиму в Україні.
В контексті підписання угоди про асоціацію важливою частиною реалізації цієї угоди це є адаптація, тобто наше законодавство, щоб воно відповідало європейським стандартам. І це стосується всіх питань, насправді, сфер нашого життя, починаючи від, ну як ви знаєте, ви бізнесом займаєтеся, починаючи від відповідності стандартів європейських там в харчовій промисловості, в екології і закінчуючи тим, щоб наше законодавство в сфері боротьби з корупцією, в сфері там боротьби за права людини, воно так само відповідало європейським стандартам.
За підсумками виїзного засідання депутати Комітету євроінтеграції прийняли рішення звернутися до Верховної Ради України і Кабінету міністрів з пропозицією активізувати інформаційну роботу щодо роз'яснення населенню переваг угоди про асоціацію, активізувати роботу по адаптації законодавства, зокрема в економічному і промисловому секторах.